Доброго дня усім! Є така народна приказка: готуй сани влітку, а велосипед зимою. Отже, тут з велосипедом синовим була проблема. Почали лопати шпиці. То одна, то друга, заміниш, третя, четверта. Рішили замінити всі підряд. Купив 36 нових шпиць, син їх замінив, а зараз от треба їх зробити, щоб не було такого виляння. Бо ці старі зняв, а просто новенькі всі поставив. Отже, будемо робити. Так, дивіться, спочатку ми отак, щоб було чуть-чуть все. Ну, як тут направити? О. Щоб отак було чуть-чуть, так би скрізь, на всіх шпицях однаково закручені, закрутили. Давайте подивимося, що з того вийшло. Ану, дивимося. О, виляння є. А виляння отак от. Угу. В довжину отак от прыжка, в висоту немає. Є тільки виляння в сторону. Ось. Це вже хорошо. Тепер будемо далі регулювати. Так, робили, робили і щось ми от до такого результату досягли. Ну, напевно, можна було ще лучше. Спочатку на отвір. Подивись, чи скрізь добре. Все, давай покришку сюди. Качай. Все, хватить. Давай ковпачка. І що воно? Що воно підкидає? Так. Тут можна зажати добре.
Що, заодно відрегулювали перекидання цепу. Тут є два болтики. Оцей, що ближче до педалі, що ближче, відповідає за скидання вниз цепу. Цей, що далі, болтик, відповідає за піднімання на крайню зв'язочку, щоб далі не заскакувало на колесо. От зараз проведемо вже перевірку нашої роботи. А ну-ну. Так, це стоїть на низу. Я буду крутити, а ти будеш помаленьку піднімати. Добре? Так, давай. Стоп, стоп. Падає у нас цей мікрофончик. Ногою чіпляю. Поїхали. Друга. Третя. Четверта. П'ята. Давай, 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 давай. Шоста. Тепер в зворотньому напрямку. П'ята. Четверта. Третя. Друга. А ну давай, ще перша включиться. Перша, все. Тако, а ну до кінця, щоб не злітало цеп, щоб не злітав. Давай до кінця. А ну. Все, оце більше не можна. Отак воно і добре є. А що із цими передніми?
Там нормально більш-менш.
Нормально чи теж треба регулювати?
Ну, вроді нормально.
Так, а ну поїхали на передню. Знов скинув мікрофон. Так. Ага. Так. Перекинулась на середню. Все чітко працює. Ну що, велосипед старшого сина майже готовий. Ще тільки відбивачі покупляти.
Це ще можна.
А це працює чи ні?
Да, і це ще можна почистити.
Це тільки не змазувати. Ага, це працює, а переднє? О, переднє теж працює. Ну, раз працює. Ну, але ще відбивачів нацепляти. І буде до весни кінь готовий. Всім дякую за увагу. Підказуйте, що тут краще можна зробити, якщо ви знаєте, як краще. До побачення.